Бо я не думаю, що якби тобі тільки назва подобалася, що ти.
Ні, ну все починається з чогось. Комусь подобається Зіна, комусь подобається Ніна, понімаєш, ну це таке. Тяжко сказати відразу, чому домініканці. Можна, якщо особисто дивитися на це питання, сказати, що з одного боку це гарний домініканський монастир в центрі Вінниці. З іншого боку, само слово домініканці таке милозвучне. Ти знаєш, ну, домініканці мають таку своєрідність. Своєрідність в тому полягає, що наша харизма, вона досить тяжко окреслюється. Тому що наші святі, от яких ми знаємо, Катерина, Домінік, Фома, Мартін де Порес, вони такі різні, різноманітні. І вони настільки захоплюючі в різних, так би мовити, подіях їхнього життя, що, ну, не можна знайти домініканця такого самого, як один чи другий, правда? Вони завжди будуть різні, і перший, і другий. А це, знаєш, якби дає нам можливість розвиватися, ну, досить свобідно, тому що не треба рівнятися. Ні, ти знаєш, ну, не буває такого, що немає кризи. Як це каже Господь, правда, спокусам належить бути. Вони так чи інакше прийдуть, горе тим, через кого вони приходять. Це вже інше питання. Ну, я надіюся, що я ні для кого особо спокусою не був. Але спокуси приходилося переживати. І, ну, це, скажімо, такі об'єктивні спокуси, бо треба було якось себе допасувати до спільноти. І не завжди можна було знайти якесь таке гармонічне вирішення, якби власних аспірацій і потреб, які би, може, брати мали в стосунку до мене. Але, з другого боку, ну, орден настільки виявився милосердним, що він якби мене до цієї пори терпить, якби не було. Знаходяться люди, з якими можна знайти спільну мову і якось спасати душу і проповідувати, так як Домінік це нам залишив, правда, в спадок. Ні? Це орден для спасіння душ і для проповіді, чи для проповіді спасіння душ. Скоріше за все, для проповіді спасіння душ, ну, але тим не менш. Ну, це головне, щоб зреалізувати у власному житті. Ну, що з толку, правда, що ми здобудемо весь світ, а на душі понесемо якусь шкоду. Це ж не для цього ми в орден йдемо, правда ж?